Ще одна пам'ятка архітектури Івано-Франківська отримала вечірню ілюмінацію. Будівлю колишнього готелю «Київ», що на Незалежності, підкреслили світлом. Підсвічувальні енергозберігаючі лампи встановили на третьому, четвертому та п'ятому поверхах.
Тут цікаво те, що підсвітили архітектурні малі форми, тобто от видно фігури різні, які під впливом світла, вони якраз підкреслюються цю будинок, будівлю і надає їм дуже красивого вигляду. Використано тут двадцять два світильника різної потужності, тобто від десяти ват до тридцяти. Це є двадцять два вати, десять ват і тридцять ват. Ці світильники, вони є енергоощадні і тому багато електроенергії вони не беруть. Так аналогічно включається освітлення з включенням вуличного освітлення і вимикається аналогічно.
У місті вже освітили низку архітектурних пам'яток та скверів, історичні будинки на Вічевому майдані, вулиці Мазепи та обласну дитячу бібліотеку.
Нещодавно, буквально тиждень тому, замінили на енергозберігаючі леди. Будемо продовжувати цю роботу далі по вулиці Незалежності, по сто метрівці. Ви бачите, це освітлення набагато краще. Ми продовжуємо робити місто кращим, зокрема щодо освітлення нашої центральної частини і не тільки. Цього року вдалося по програмі «НЕФКО» замінити дві тисячі двісті шістдесят чотири світильника і ламп на енергозберігаючі. І це нам дозволяє економити кошти міської громади приблизно на тридцять відсотків економія після встановлення таких, такого освітлення. А також ми прийняли рішення освітлювати будинки. І ми зараз системно, крок за кроком освітлюємо будинки, і ще до кінця року ще три будівлі плануємо освітити. Тому, щоб Івано-Франківськ був красивим, щоб до нас їхали туристи, щоб люди пишалися своїм містом, щоб була гордість, що Франківськ стає кращим і стає більш європейським.
На черзі монтаж освітлення музею мистецтв на майдані Шептицького.